Яку відповідальність нестиме львівський бізнесмен за оборудки з Міноборони на понад мільярд гривень? Скільки мільйонів доларів знайдено у працівників Голосіївського РТЦК Києва? Та за що військком з районного ТЦК Тернополя вимагав хабар у бізнесмена? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Перед законом відповідатимуть екс-заступник міністра оборони та його спільники. У 2022 році чиновники закупили неякісні бронежилети для військових у болгарської компанії. Вони здійснили 100% предоплату, знехтувавши стандартами якості та завдавши збитків державі на 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Такі поставки відчутно вплинули на обороноздатність країни та створили загрозу життю захисників. Екс-заступник міністра оборони, виконуючий обов'язки керівника департаменту державних закупівель Міністерства оборони та екс-посадовець Центрального управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ, обвинувачується у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо вироку. Ще одне розслідування правопорушень посадовцями завершило ДБР. Діло було в другій половині 2023 року. Заступник командира однієї з військових частин разом із начальником їдальні підробили накладні щодо постачання продуктів в частину на 4 мільйони 600 тисяч гривень. Міноборони на підставі поданих документів перераховувало гроші підприємству-постачальнику. Менеджери останнього легалізовували їх та ділили між усіма учасниками схеми, а продукти списували. Начебто їх з'їли солдати. Всі п'ятеро учасників оборудки обвинувачуються в заволодінні чужим майном, підробці документів, легалізації майна, набутого злочинним шляхом, а начальник їдальні ще й відповідатиме за незаконне поводження зі зброєю. У нього дома було виявлено боєприпаси та вибухові речовини. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Продовжуємо виявляти правопорушників з-поміж працівників територіальних центрів комплектування. Цього разу в поле уваги потрапив начальник Тернопільського РТЦК. Він залякував місцевого бізнесмена призовом в армію, якщо той не дасть хабар. І це не гроші, а талони на 1000 літрів дизельного пального. Орієнтовна вартість в доларах 1500.
Хоча, навчаючись на денній формі в університеті Прикарпаття, підприємець мав законне право на відстрочку. ДБР затримало посадовця після отримання талонів на пальне. В його автівці додатково було виявлено, крім талонів, 13 тисяч доларів та понад 70 тисяч гривень готівкою. Військкому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. За це можна на 10 років сісти за ґрати. Розслідування триває, встановлюють інші факти протиправної діяльності та коло осіб, причетних до оборудки. І це не єдиний РТЦК, робота якого опинилася в полі зору ДБР. Отже, в Голосіївському районному територіальному центрі комплектування Києва затримано посадовців, які спільними зусиллями з цивільними організували схему ухилення від мобілізації військовозобов'язаних. І, схоже, справи у них йшли досить гарно, адже правоохоронці виявили у них під час обшуків понад 1 мільйон доларів готівкою та елітний автопарк. 11 автомобілів преміум класу вартістю по 100 тисяч доларів кожен. Один із викритих учасників – голова військово-лікарської комісії. Він вже мав підозру за аналогічні дії, був відсторонений від посади, але продовжував впливати на процеси. Цивільні громадяни в цій оборудці зобов'язувалися шукати клієнтів та передавати необхідні документи до ТЦК. Таким клієнтам виготовляли пакет військово-облікових документів щодо їх зняття з військового обліку. Вартість такої послуги коштувала від 2 до 15 тисяч доларів США. Фігурантам повідомлено про підозру в організації та одержанні неправомірної вигоди. Досудове розслідування триває. Закон один для всіх. Завершено розслідування у справі львівського бізнесмена та його пособників, які постачали неякісний одяг для потреб ЗСУ в умовах війни. Сума завданих збитків теж чималенька – понад 1 мільярд гривень. Як усе було? Бізнесмен разом із сином та іншими партнерами уклали договори з Міноборони для постачання військового одягу на суму понад 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Оборонне міністерство України отримало речі для ЗСУ на 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Але поставлене майно виявилося низькоякісним та не відповідало технічним вимогам. Ці факти підтвердили призначені слідчими експертизи. Як то кажуть, 1 мільярд 167 мільйонів гривень викинуто на вітер. Організатор оборудки та його спільники обвинувачуються у створенні та участі в злочинній організації, шахрайстві у великих розмірах та легалізації майна, здобутого злочинним шляхом. За такі злодіяння суд може позбавити волі на 15 років. Наразі сторона захисту ознайомлюється з матеріалами справи, після чого їх передадуть в суд.
Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.